Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні на занятті я розповім вам про Державний гімн України. Гімн – це особлива пісня, яка представляє нашу країну і все, що в ній важливе. Вона співається на важливих заходах, таких як урочистість чи спортивні змагання. Гімн говорить про нашу країну, її героїзм, красу та міцність. Коли ми співаємо гімн, ми виражаємо свою любов та підтримку до нашої країни. Це як особлива пісня, яка допомагає нам почуватися разом і сильніше. Гімн України – це не лише мелодія, а й слова, що надихають, підбадьорюють та згуртовують. Він говорить про наші мрії, наші бажання, нашу силу та нашу віру. Кожне слово, кожна фраза – це крилаті прагнення до свободи, що звучать в наших серцях, особливо в ці часи випробувань, коли наша країна обороняється від загрози. Тож пам'ятайте, діти, що наш гімн – це не лише музика, це наша історія, наша сила і наша гордість. Давайте берегти його як власне серце, і нехай він завжди звучить як символ нашої незламності та єдності. Дітки, є кілька простих правил, яких треба дотримуватись, коли ми слухаємо Державний гімн України. Давайте їх вивчимо. Слухай уважно. Під час виконання гімну України слухай уважно мелодію та слова. Стій рівно. Коли гімн грає або виконується, стій рівно, якщо це можливо, і не рухайся без потреби. Підніми руку до серця. Під час слухання гімну підніми руку до серця як вираз поваги до країни. Будь тихим і спокійним. Утримайся від розмов та інших шумних дій під час виконання гімну, щоб усі могли насолоджуватися музикою та словами.
Почувайся гордо. Пам'ятай, що слухання гімну – це особливий момент, коли ми відчуваємо гордість за нашу країну та її досягнення. Ось такі правила. Сподіваюсь, ви разом з батьками їх легко вивчите. Ці правила, дітки, допоможуть вам поважно та з гордістю відноситись до гімну України та показати свою повагу до нашої країни. А зараз я пропоную всім, і вашим батькам, і вам, послухати гімн України, який виконують наші наймолодші громадяни. Нехай ця мелодія наповнить наші серця вірою та надією на краще майбутнє. Спільно прослухаємо гімн України, щоб почути голос наших наймолодших патріотів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.